Ісус сказав: «Благословенні ті, хто спраглий і голодний праведності, бо вони наситяться». Ці слова нагадують нам, що надія і прагнення до кращого – це важливі складові нашого життя. У важкі часи, коли ми відчуваємо безвихідь, саме надія може стати нашим порятунком. Надія в Ісусі дарує нам сили для подолання труднощів і вірності у важливих рішеннях. Коли ми стикаємось із викликами, ми можемо знайти підтримку в цій вірі, яка може підняти нас з найглибших впадин. Надія дозволяє нам дивитися в майбутнє з оптимізмом, розуміючи, що навіть у найтемніші часи є світло. Як ми можемо зміцнити цю надію в нашому житті? Пам'ятайте про обіцянки Ісуса, які надихають і додають сил у нашій щоденній боротьбі. Подумайте про те, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому серці місце для надії, яка надихає і веде до дій? Відкрийте своє серце для цієї надії. Бути добру. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наші оновлення, щоб разом зміцнювати віру.